У цей по-осінньому прохолодний день парк відпочинку імені Артема нагадав велику теслярську майстерню, в якій під чарівні звуки української пісні презентували міський дерев'яний фестиваль. На імпровізованій сцені, де було встановлено півтораметрову воскову свічу, крісло-гойдалку, стілець із діжками та ікону Святого Миколи, тепло вітали перших друзів дерев'яного фестивалю. Серед них криворізький різьбяр Іван Кінзер, єдиний у місті бондар Анатолій М'яч, майстер з різьби по склу Василь Пилка, представники комунального підприємства «Сансервіс», лісівники Криворізького, Дзержинського, Широківського та Софіївського лісництв.
Хотілося підтримати лісівників. Дуже трудящих, дуже таких душевно багатих людей, як лісівники. Коли я дивився, що їх не завжди і вітають, то зі святом лісівника через раз, то мені от і захотілося підняти цю чудову професію. Тому що що таке ліс? Ліс, дерево, це з нього все починається. Ліси зберігають річки, ліси зберігають наші поля, щоб вони не засихали, ліси бережуть, ну, взагалі наше життя дають скільки і кисню, і так далі. Тому захотілося передусім підтримати от цю професію. А потім я подумав, що поряд з цією професією є люди, які дають друге життя дереву. Не тільки перше, виховують, тут, доглядають, вирощують дерево, а дають друге дерево – це різьбярі.
Що стосується експонатів, представлених на фестивалі, організатори стримали слово і запросили до участі вмільців, які можуть зробити із дерева справжні витвори мистецтва. На святі були виставлені предмети побутового вжитку і кухонного начиння, плетені кошики, обереги та скриньки, бесідки та меблі тощо. Чималий асортимент продукції виставило держпідприємство «Криворізький лісгосп», співзасновник та учасник журі фестивалю.
Будуть враховуватися масовість, зацікавленість людей дуже цікаве, дуже цікавими витворами, які представлені на даному фестивалі із дерева. Підприємство спеціалізується на малих архітектурних формах. Це і садова мебель, і бесідка, і та продукція, яку виготовлює державне підприємство «Криворізьке лісове господарство».
Нам все очень понравилось.
Очень большая выставка, вообще глобальный масштаб, очень все круто, очень много изделий, особенно большое впечатление оставил фотоаппарат деревянный, вот, <laughs> кровать большая.
Понравилось.
Участь у першому дерев'яному фестивалі взяли чимало шкіл, технікумів та творчих майстерень. Особливий шарм і неповторність створила продукція, виготовлена руками засуджених Криворізької виправної колонії номер вісімдесят. Серед представленого лавки та гойдалки, металеві підсвічники, скриньки та нарди. Справжній метушливий вулик створили ще одні друзі дерев'яного фестивалю – пасічники KRYVORIJA, зокрема представники міської спілки бджолярів «Травневий мед». Відвідувачі ярмарку могли не тільки придбати корисний мед, а й дізнатися про його цілющі властивості та спробувати товар на смак.
Многие знают, а многие не знают, что изначально пчелы жили в дуплах, то есть в лесах, В деревьях были дупла, пчелы жили и э, развивались, э, среда обитания у них была э, в лесу. П- п- Пока э, пчеловоды уже не изобрели улики, не приручили, так сказать, э, не перевели пчел из дупел, из леса в ульи. Поэтому мы имеем прямейшее отношение к деревянному фестивалю. Ну и, во-вторых, мы э, рады при, э, поддержать идею Миколы Владимировича Крамаренко, нашего неугомонного организатора всяких таких фестивалей. Вот. Поэтому принимаем участие, как видите, много людей, вот, э, много желающих посмотреть, попробовать нашу продукцию, а также посмотреть на фестиваль, на, это, на этот хоро- хороший праздник. Я считаю, что он на уровне медового фестиваля удался даже с первого раза.
Змагальну частину дерев'яного фестивалю наситили цікаві конкурси, видовищні майстер-класи по розпилюванню колод та обрізуванню на швидкість сучків. В турнірі лісорубів взяли участь місцеві лісівники та представники підприємства «Сансервіс».
Змагальна частина полягає це у тому, щоб якомога точніше порізати дерево. Причому починати треба зверху, а потім знизу так само під, підвести пилку, щоб е, чітко була, на, як то кажуть, одна лінія. Це зрізування сучків. Е, значить, на півночі воно дуже, на півночі Росії, воно дуже так от видовищне, це таке змагання. Там просто вони як віртуози, як я бачив, як ото шаблями махають, так вони бензопилами цими зрізають сучки. Лісоруби будуть рубати колоди на швидкість, на точність. Отак. Так то чотири види змагання.
Завдяки шкільному лісництву з двадцять третьої школи на деревах вздовж алеї парку було встановлено п'ятнадцять шпаківень і стільки ж годівниць. Загалом цього дня на фестивалі близько п'ятдесяти умільців представили декілька сотень виробів з деревини. Цілком ймовірно, що окрім них наступного року алею народних ремесел поповнять витвори майстрів з ковки по металу, склу та камінню.